Що це? Невже вовчі ягоди?
Гуляючи лісом, натрапили на чергову чорну ягоду. Давайте ж з'ясуємо, що воно таке.
А я нагадую, ви дивитесь "Рослини рідного краю". З вами, як завжди, Віталій Скрипник
та Олена Новікова.
Сьогодні поговоримо про паслін, наукова назва якого соланум. Це великий рід рослин родини пасльонових, яка налічує більше 1500 видів. Розповсюджені вони по всіх континентах і островах. Їх немає тільки в арктичній і в субарктичній зоні. Тільки не кажіть, що не знаєте про таку рослину. Цей великий рід включає такі відомі рослини, як соланум туберосум – це картопля, пасльон соланум мелангена – це баклажани, пасльон соланум лікоперсикум – це помідори. Знаєте ж таких, правда? Але сьогодні поговоримо саме про паслін чорний. В підліску на Київщині він виглядає саме так. Хтось застерігає своїх онуків не їсти його, бо він отруйний. Хтось із захопленням згадує цікаве смачне варення і пиріжки із пасльону. Що саме дивне, що й ті, й інші мають рацію. Дивовижно, чи не правда?
Паслін чорний – це однорічна трав'яниста рослина із прямостоячим стеблом заввишки приблизно до 60 см. Листки розміщуються на стеблі почергово, вони мають овальну форму із такими от зубчастими краями. Черешки в цих листків досить таки короткі, це мають дуже часто бічні відгалуження. Квітки цієї рослини білого кольору, пелюстки в якої зростаються між собою, добре помітні тичинки, які виступають над квіткою. У пасльона чорного плід ягода. Поки вона не дозріла, вона зелена. Коли ягода ця дозріває, вона набуває характерного темно-фіолетового забарвлення. Особливо цікавим є те, що зелені ягоди є отруйними і досить таки небезпечними, а от стиглі можна вживати в їжу. Хоча опять-таки з обережністю, тому що можуть бути певні наслідки.
Квітне паслін усе літо і часто може бачити таку картину. Знизу кущика блищать зрілі плоди, а трохи вище розгорнуті білі квіти, зібрані в китиці. Спочатку ягоди пасльону зелені і дуже жорсткі. Коли вони визрівають, вони м'якшають і набувають суто чорного кольору. Може, саме тому назва цієї ягоди з англійської мови перекладається як нічна темрява – Black Nightshade. Незважаючи на його отруйність, паслін чорний широко використовується в світі, в кулінарії, в творчості і в народній медицині. Ще в давнину цю рослину застосовували як снодійне та анестезувальний засіб під час проведення операцій.
А спектр застосування пасльону в народній медицині сьогодні взагалі широкий і різноманітний, а обумовлене це властивостями рослини.
Трава пасльону чорного містить глікоалкалоїди, алкалоїд соланін, рутин, аспарагін, солангустин, ситостерин, дубильні речовини, сапоніни, лимонну кислоту, вітамін С і каротин. У зрілих плодах є дубильні речовини, антоціани, вітамін С, органічні кислоти і цукри. Настій трави пасльону чорного використовують як седативний, спазмолітичний, болетамувальний, діуретичний, пом'якшувальний, протизапальний засіб. Лікування настоєм трави показане при неврозах, схильності до припадків, головних болях, спастичному кашлі, бронхіальній астмі, коліках у шлунку і кишечнику, спазмах сечового міхура, геморої, подагричних ревматичних болях, нерегулярних місячних та як сечогінний засіб. Свіжі плоди, які виявляють гіпотензивну і холінолітичну дію, вживають при гіпертонії та атеросклерозі, при нічних полюціях, геморої і ревматизмі, як легкий послаблюючий засіб та від глистів у дітей. Настій квіток рекомендують при ревматизмі, як сечогінний та відхаркувальний засіб. Зовнішньо паслін використовують для полоскання при запаленні слизової оболонки рота, гнойничкових захворюваннях ясен, ангіні, для ванн при зовнішньому геморої, як засіб, що діє протизапально і заспокоює свербіння при екземах, псоріазі та в ділянці анального отвору. В гомеопатії рослину використовують при отруєнні ріжками та при судомі.
У багатьох країнах стиглі ягоди пасльону чорного вживають в їжу. З ними готують вареники, печуть пиріжки, варять киселі і варення. В Греції та Туреччині варені листя вживають як овоч, який там має назву хорта. Оскільки ці ягоди дуже корисні, розкажемо вам пару секретних рецептів їх приготування. Просте варення. Вам знадобляться ягоди пасльону, не забувайте стиглі ягоди, 600 грам, цукор 600 грам і одна склянка води. Зварити сироп, ягоди скласти в каструлю і залити гарячим сиропом і залишити так на ніч, щоб ягоди пустили сік. Вранці каструлю поставити на вогонь і варити, поки ягоди не стануть м'якими. Потім їх перетерти і знову варити, поки маса увариться на 1/3. Виходить дуже смачно. А ще можна приготувати чарівне фіолетове вино. М'які, але не зіпсовані яблука змішати з ягодами пасльону у пропорції 1 до 1 і перебити в блендері. Додати цукор на пів кілограми сировини трохи більше, ніж пів чайної ложки. Всипати все у скляну банку. Залишити на 4 дні, прикривши горлечко двома шарами марлі. Після цього всипати в банку 50 грам цукру і залити водою у співвідношенні ягодного пюре до води 1 до 10. Залишити бродити на 3 місяці. Готове вино має дуже красивий фіолетовий відтінок. Ягоди пасльону заготовляють у вересні-жовтні, вибираючи виключно зрілі чорні плоди. Після збору їх потрібно промити в холодній воді і просушити на свіжому повітрі. При бажанні після сушіння ягоди можна заморозити, їх користь збережеться протягом року. Увага!
Чорні ягоди пасліна чорного дуже легко можна спутати з іншою отруйною рослиною беладонною, яка теж має чорні ягоди. А ще й до того ці чарівні ягоди застосовують в якості барвників для тканини. Він колорує в блакитний, синій або зелений колір. Отож, така дивовижна рослина пасльон. Отруйна і водночас дуже-дуже корисна.
Ви дивились "Рослини рідного краю", і з вами були Олена Новікова
та Віталій Скрипник. На все добре!